Так, друзі, якщо дивитися позитивно на ситуацію, то відсутність урожаю на деяких культурах розв'язує нам в певному сенсі руки. Я от про що. Ну, наприклад, ви бачите ось один із рукавів, ну, скелетний гілок абрикоса мого, немає врожаю, а гілок багато. Значить, що я роблю? Якраз зараз найкращий час для того, щоб сформувати крону так, як подобається. Ну, наприклад, оцю ось гілку я залишав для того, щоб отримати на ній урожай. Ну, я думаю, отримаю урожай, і потім її зріжу, наприклад, отут, і все. А в цьому році хай дасть урожай. Ну, якщо вона мені не дала урожай, то для чого я її буду тримати? Я її приберу, щоб вона там не наростала, можливо, в цьому місці, а звідси, може, ось пущу декілька гілочок, одну чи дві. Через декілька років я планую взагалі всі ці рукава замінити оцією ось гілочкою. Хто дивився обрізання абрикоса весною, той знає, що оцю ось гілочку я спеціально залишав для того, щоб потім замінити оці всі старі рукави. Тому зараз найкращий час для того, щоб це зробити. От порізати гарно абрикоси в мене, вони ще дві такі досить величенькі, я їх ріжу, ріжу, а вони великі-великі. Ну, приклад, ця ось гілка, виліт такий метрів два виходить. Вона ще виросте на метр чи на півтора. Якби який сенс її залишати зараз. Була залишена для того, щоб отримати на ній врожай. Ну, так як урожаю немає, то я її приберу. Щось за цієї ось молоденької поросли буду залишати на формування нових гілок на наступний рік. Так само от і вишня. На цій вишні було би дуже багато врожаю, але, на жаль, він практично вимерз увесь. Ну, та що говорити, до кожного дерева ж підходити не буду, суть така. Дерево, на якому немає врожаю, те максимально підрізаємо так, щоб було зручно його сформувати за цей сезон. Виноград поки ще не дуже радує відновленням, але потихеньку щось оживає, тому до винограда повернемося в наступному відео. Ще, до речі, передають погіршення погоди на вихідні, то, мабуть, <laughs> доведеться вкотре знімати рукави із шпалер та вкривати, щоб хоч щось залишилося в цьому році. Слідкуйте за прогнозами погоди. Я так надіявся на персики, а скоріше за все їх, якщо і буде, то одиниці. Я десь один бачу. А ось. Ось. Один точно буде. Ну, якщо не обіб'є кілька.